Отак. Копаєм, копаєм, садим все. О, дивіться, кариє. Отаку розору робимо. У нас тут мокро. Ось сюди кидай. <laughs> Отако.
Ага.
Тут, подивіться, там вже дещо посходило. Ще маленьке зілля вже, а тут, о, посадили капусточку ранню під тепличку. А тут ето ще треба прокопати. Отут ето все засипай.
Що?
Геть до тієї розорки.
Да.
Да-да-да-да-да.
А я думав, ні.
Сюди.
Куда?
Чи ти тут прокопаєш? Ось геть, щоб...
Ще де.
Все. О, такі розори в нас.
Все?
Все, зараз будемо капусту садити.
Ну, яка ти роботяща.
<laughs> Ну, а ти мені поможеш.
Ого, конечно.
Тут кабачки, ціла ліжка. Тут цибуля. Зараз тут будемо капусту садити. Зараз піду побачу, що тут. Тут теплиця в нас. Зараз ми побачимо, чи капуста наша прийнялася. Зараз побачу я. Ну, яка хороша, слава Богу. Так, щось тут. О, бачили? Яка красота. Поприймалася вся. Все, ховаємо, хай росте. Ой, яка красива вся. Покажу вам свій город. Так, часник у мене. Зараз покажу весь свій город. Тут цибуля. Це вже я посадила помідори. Тут посіяла огірки вже. Ну, хоч і холоднувато, ну нічого страшного. А тут у мене, о, подивіться, капуста. Вчора посадили ще тут капусту. Там середня, там під теплицею рання, і тут трошки ще ранньої посадила. Там цибуля, тут ліжка цибулі, тут кабачки остання ліжка. Дощик пройшов, тут ще нічого нема. Ось такі в мене городні діла.
Отакі, отакі ми розори прокопуємо, бачите? Отут вода. Тут у нас цибуля. Вже раз сапала. Тут щавель, що теж треба буде сапати. Трошки радочки пробила, нічого не видно. Тут буде морква. Теж щось я тут. Отут я длюпала вже о, крошки. Бачите, де пробила крохи. Тут би лучше видно, а це вчора посадили клубніку. Ще чотири радочечки. Отака клубничка. Посадили клубніку. Отакі в мене поливаємо, щоб взялася. І тут у мене клубніка. Ну тут вже, подивіться, вже виглядає, вже велика тут, слава Богу. Прийнялась. Теж садила пізно. Отакі в мене городні діла. Це клубніки з Вінниці нам прислали. Отака. Ми її будемо поливати, вона одійде. Тут у мене цибуля. Така маленька сіяночка, сіяночка. Ну тут, о, отака, бачите, зараз покажу. Отака цибулька. Оце вона, о, оце. Ето мені все треба тут люпати, щоб знайти ту цибулину. Тут щось почала длюпати трохи. Ето все треба сидіти, подивіться. Отак, як і там. О, о, ще що робиться. То в нас так не вспіє вийти. Ну, я тут цибулю вже розполола. Хай подростає, будемо ще раз полоти. Тут морквочка. Тут моркву добре видно. Отакий в мене город. Зараз покажу в теплиці, що робиться. Вітер сьогодні. Тут посадила два огірки, один і два. Щоб тебе їх банками закрити. Редиску вже їмо. Дивіться, попускали вуха. Ой, боже, боже. Скрізь за всім треба дивитися. Далі вони підіймуться. Отакий перець. Тут ще в мене помідори. Оці буду теж висаджувати. Цей перець зараз вже зацвіте.
А цей маленький. Ой, коротше, в мене роботи не початий край. Не знаю, за що хапатися. Завтра будемо, навірно, о, трошки полила. Отакі вже там цвітуть. Будемо підв'язувати. Тут ще в мене хризантеми стоять. Отака в мене тепличка. Почнемо ще капусти скільки. То рання і середня. Ще до ці треба дати. А тут помідори посадила. Такі гарні. Треба висаджувати срочно мені помідорів. Завтра буду висаджувати. Як останеться, останеться де. Фу, будемо садити і все. Що ж ти зробиш? Бо пропадуть, шкода. Де останеться, де викину, де. Отакі мене прибирати. І тут буду все прибирати. Треба помідори садити. Тьма, подивіться, як трава взялася скрізь. Зараз закрию там огірки свої. О, тут, тут огірочки вже сходять, посходили. Такий кабачок. Та цибулька перей, а там салат. А там укроп в кінці. Там бурячки червоні вже я прополола. О, таке люпай. Тут же цибулька повиходила почти вся. Ще не вся, ну почти. Далі підемо подоглядаємо. Да й все. Тепло, дощ, дощ ішов, ну невеликий, ну трошки полив. Вчора посадили, тепер, мабуть, поливати не будемо, бо вчора полили добре, ще й дощ полив трохи. Отакі в мене діла.